Вітаю всіх гостей, підписників та глядачів каналу Васильовича Пригоди, і з вами я, Васильович. І так, шановне панство, хто слідкує за моїм каналом, знають, що в мене є мій хороший давній товариш Микола Котляр. Ми з ним давно знайомі, давно товаришуємо. Е, і він мені написав, що відправив мені посилочку. Каже, зустрічай на Укрпочті. Каже, говорить, що там щось цікаве. Мене це дуже сильно зацікавило ще більше. Ну, знаєте, любопитство. І це було десь чи четвер, чи п'ятниця. Ну, вчора вечором, десь в години дев'ятій вечора мені прийшло повідомлення з Укрпочти, що посилка вже на відділенні. Ну і давайте ми зараз поїдемо, заберемо її. Вечором розпакуємо. Ну а зараз я вам зроблю таку, скажімо, екскурсію коротеньку по місту. Там якусь музичку наложимо. Ну а ви проїдетесь по місту Вінниця. Що, поїхали?
Над Бухом південним місто зростає, Подільського краю душа розквітає, фонтани, мов пісня у вечірній час. Вінниця рідна єднає всіх нас. Вінниця — місто любові й тепла, комфортне, красиве, де щастя жила. Тут хліб духмяний, як вдома завжди, і цукерки солодкі на радість душі. Корея серйозна, тяжилів ділок, Слов'янка співає, Можайка в потік, Єрусалимка історію зна, а Пентагон каже, у нас все сповна. Гей! Вінниця — місто, що вміє жартить і водночас знає, як гідно творить. Фонтани танцюють, як на весіллі.
Вінниця радість у кожнім подвір'ї, вишенька квітне, Г П З не мовчить. Тут праця щоденна майбутнє творить, від хліба до цукру, від серця до рук. Вінниця знає, що значить мій друг. Брідж, скажімо всі разом, гучно й щиро. Вінниця місто єдине й красиве. Фінальний приспів, максимум емоцій. Вінниця гордість подільської землі, місто, де мрії стають на крилі. Над Бугом південним любов розцвіла. Вінниця місто, де живе душа. Фінал, пафос, музику гучніш, бо Вінниця місто, яке не забудеш ніколи. Вінниця місто, яке не забудеш ніколи. Він Вишенька квітне, Г П З не мовчить. Тут праця щоденна майбутнє творить, від хліба до цукру, від серця до рук. Вінниця знає, що значить мій друг. Брідж, скажімо всі разом, гучно й щиро. Вінниця місто єдине й красиве. Над Бугом південним місто зростає, подільського краю душа розквітає, фонтани, мов пісня у вечірній час. Вінниця рідна єднає всіх нас. Вінниця місто любові й тепла, комфортне, красиве, де щастя жила. Тут хліб духмяний, як вдома завжди, і цукерки солодкі на радість душі.
Корея серйозна, тяжилів ділок, Слов'янка співає, Можайка в потік, Єрусалимка історію зна, а Пентагон каже, у нас все сповна. Гей! Вінниця місто, що вміє жартить, і водночас знає, як гідно творить. Фонтани танцюють, як на весіллі. Вінниця радість у кожнім подвір'ї. Вишенька квітне, Г П С не мовчить. Тут праця щоденна майбутнє творить. Від хліба до цукру, від серця до рук. Вінниця знає, що значить мій друг. Бріж, скажімо всі разом, гучно й щиро. Вінниця місто єдине й красиве. Фінальний приспів, максимум емоцій. Вінниця гордість подільської землі. Місто, де мрії стають на крилі. Над Бугом південним любов розцвіла. Вінниця місто, де живе душа.
Ну що, панове, приїхав я на відділення, не став я вже знімати. Прийшла ось мені така посилочка. Бачите, круг крихке. Така. Цікаво, що ж там? Але що там, ми будемо вечором розпаковувати, і я вам покажу. Не знаю, мені аж самому цікаво, що пан Микола, його фантазія, мені рішив відправити, бо він, я його запитував, а він не сказав, каже, розпакуєте, подивитесь. Ну що, тоді до вечора і будемо розпаковувати. Ну і ви подивилися, проїхалися зі мною по місту, які в нас навантаження автомобілів по дорогах. Ну що, до вечора. Ну що, шановне панство, ледь нарешті я дочекався, приїхав з роботи додому і бігом давай розпаковувати посилочку. Ну, скажу чесно, так мені цікаво, що ж прислав мені мій друг. Знаєте, навер... напевно, ну є в цьому щось таке, коли ти комусь робиш якийсь, ну, подарунок, і, мабуть, приємно і отримувати ці подарунки. Беремо мій військовий ножик пам'ятний.
Я не, не знаю, розповідав. Це в двадцять другому році ми формірували підрозділ, і якраз були на форміровці, і в мене було день народження. І мої побратими раненько, не знаю, ну ми ж тоді ще були мало знайомі, бо там ну, неділі дві чи три ми тільки разом були. <clears throat> І рано ми повставали. Заступник, а ми в кубрику, нас було п'ять чоловік, і заступник начальника штабу е, ну, нас построїв і визвав мене на середину і привітав. І хлопці вручили мені ось цей ніж. Сказали, носи його, він замовлений, загов... ну, заговорений. І я з ним проходив всі дні, коли я знаходився в зоні бойових дій. Мені казали, що ти ходиш з цим ножом. Я кажу, хлопці, він береже. І так, барабан на дроб. Відкриваємо. Ану, вам цікаво, напишіть. Ой, як запаковано. Па-ба-ба-бам. Ой. А тут... Опа! А ребята, тут грибочки. Я поняв, зрозумів. Це пан Микола, ну, у них там ліса, у них природа. І він мене все підбивав. Олександр, треба сходити, позбирати грибочків. А тут що ж, як не робота, то... Дивіться, подивіться, які грибочки гарнюсінькі. Ой, пане Микола, це на Новий рік. Так, вкусненькі. О, тут ще баночка, та ти що? Пане Микола, ну оце, оце ви дійсно... Чекайте, бо ще втіче. Оце ви не то, що порадували. Зараз, якщо покажу дружині. Ой. Та ти що? Диви, диви. Диви, що робиться. Та-да-да-дам. Опа, опенячки. Дивіться, дивіться, які славнесенькі. Пане Микола, дякую. І слідуюча баночка. Барабан на дроб. Дивіться, десь пупирки такої понаходив.
Ну, це я вже не знаю, чим мені віддячити. Не, як запаковано. А це... А це, мабуть, грибна ікра. Я поняв. Це, я так думаю, а ну, це щось таке цікаве. Я таку, ми такого рецепта... Або я думаю, що це грибна ікра, або щось дуже, ну, теж з грибами. А, о, ось. Польські грибочки в томаті. Поняв, бачите, знайшов. Польські. Ой, щось трошки. Ну, польські. А що польські? Ну, ну смачні. І це трошки не видно. Я так думаю, що це опенячки. Ой, пане Микола, ну це ви вже не то, що порадували. Це бомба. Як каже в мене кум, бомба-ракета. Дякую вам, друже. Щиро дякую. Це все буде на Новий рік, на Різдво. Не знаю, я думаю, що ось ці це точно будуть на Різдво, а опенючки, ну, дівчата, хай моя дружина вирішить. Ну, це такі польські в томаті я ще й не, не їв. Ну що, я вам щиро вдячний, пане Микола. Дай Бог вам здоров'ячка, всій вашій родині, щоб ручки, ножки не боліли. Ще збирати такі грибочки. Щиро вам дякую. Дуже ви мене, скажімо, порадували. Знаєте, от приємно. Дуже вам дякую. Ну, здоров'я, мирного неба, щоб ви не знали, що таке ця війна. Ви там знаходитеся. Ой, навіть тяж, важко говорити. Дуже близько до цих бісових сусідів, щоб їх, хоч кажуть, що нельзя клясти, але всі здоров'ячка, всій вашій родині, діткам, дружині, батькові, ну, всій вашій родині, вам всього самого найкращого, велике дякую. Ну, а всім підписникам, глядачам мирного неба, щоб скоріше це все закінчилося. З вами був я, Васильович, і мій канал Васильовича Пригоди. Всім пока!